Всім привіт! Ви на каналі Світ паперу. Сьогодні у нас буде розпаковка наших паперових пакетиків. І сьогодні у мене є для вас вже новиночка. Це тадам адвент-календар пасхальний. Просто так як був Великдень, то я вам не встигла навіть зняти відео. У нас ще в парку були атракціони, то я ще на них була, того вибачте, що я не встигла вам зняти раніше відео. Що ж, поїхали вибирати пакетики. Сьогодні ми закінчимо одну колекцію, це колекція Roblox. Ось такий у нас останній пакетик з котиком. Кладемо його сюди. Колекція різні стікери. У нас тут ще чотири пакетика. І я хочу взяти жовтий. У нас сьогодні сонце, того якраз пакетик підходить. У нас сьогодні сонце, тепло. Колекція «Я люблю Україну». Блін, один пакетик відкрився, того саме його я сьогодні і візьму, який відкривається. Це ось цей пакет. Ось сюди. Переплутала, не туди поклала. Колекція одежа для. Давайте візьмемо отакий пакетик, бо один у нас похожий є, того візьмемо такий. Саме наша найбільша колекція морозиво. <coughs> У мене трошки кашель і трошки <coughs> того так. Так, я не пам'ятаю, що ми в той раз брали, але я, мабуть, сьогодні хочу взяти банку. У нас є отакі банки. Ну, тут їх багато, але я хочу саме взяти оцю карамельну банку з морозивом. Не знаю, яке тут морозиво, але якесь ж все одно буде. Далі стихії. Як завжди, беремо з двох колонок. З першої я хочу взяти, навіть я не знаю, отакий пухлий. Не знаю, чи вам видно, що він пухлий, але беру його. І з такої колоди, з простих, Пакетиків я хочу взяти, мабуть, отакий. Бо я не знаю, який ще можна взяти. І да, я зробила вже фон, він отакий рожевий. Те, що ото там виглядає, то вибачте мене. Я знову знімаю в іншій кімнаті, того так. Свинка Чері беремо. Наша, можна так сказати, минула новинка. Цей пакет ми точно не беремо, бо тут вже виглядає, що тут у нас є. Точніше, ми сьогодні його якраз і беремо. Так, сьогодні я якраз його і візьму, я просто вже знаю, що тут є. Того беремо його. І наш адвент-календар, ми його теж беремо. І ось стільки у нас сьогодні пакетиків на нашу розпаковку. Ну що ж, поїхали відкривати. Наш блокнотик. Так, наша перша колекція — це різні стікери. Де той пакетик? Але, але я хочу зараз закінчити нашу колекцію і подивитись, який нік все ж таки в цієї дівчинки. Мені просто дуже цікаво. Ага. Тут у нас окуляри попались. Так, відкриваємо окуляри її. І прикріпляємо її. І отака у нас вона вийшла. А тепер відкриваємо нік. Цікаво, який. Та-дам! Нікі Вай Вай риска нуль нуль п'ять. Отакий в неї нік весь час був. А тепер поїхали до нашої першої колекції. Це різні стікери. Ось наш пакетик. Відкриваємо. О.
Нам попався ось такий смайлик, який в когось закохався. Зараз я відклею і вам покажу вже на нашому фоні. Ось такий у нас смайлик, він під номером три. Трошки отак закриємо наше серце, ну нічого. І отака колекція у нас виходить. Далі в нас колекція «Я люблю Україну». Ось що. Той раз там начебто оцей котик попався, ну я вже не пам'ятаю. У нас вже пакетик, так як я говорила, був відкритий. І ось така картина нам попалася. Зараз я знову ж таки відклею і вам покажу. Ось така у нас картина, вона під номером сім наче. Але ж у нас номер сім зайнятий. А, ні, номер чотири. Так, номер чотири теж зайнятий. Зараз я розберусь, який номер, і покажу вам. Коротше, начебто номер один, але ж номер один зайнятий. Того я не знаю, куди цю картину приклеїти. Давайте поки що приклеїмо ось сюди на низ, а потім на наступному відео, чи на якому відео я його приклею вже на потрібний номер. Може, я переплутала, я нічого не знаю. Того я поки що приклею цю картину ось сюди, бо я зовсім не знаю. Ну. Далі колекція одежа для. Одежа по місяцям року, можна так сказати. І в тому відео нам попались начебто ці штани. Відкриваємо наш пакетик. Опа. Щось попалося, але я ще не розібралась, що. І нам попалась ось така майка. Дуже класна. Якщо я ще відклею. О, відклеїлась. Зараз я знову ж таки розберусь, під яким номером, і приклею, і скажу, для кого ця красива майка. І я знову ж таки не можу дізнатися, під яким це номером. Я не знаю, що сьогодні зі мною таке. Того я знову ж таки поки що приклею, ну, кудись ось сюди на низ, а потім На наступному відео чи аж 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 наступному якомусь відео я приклею на потрібний номер. Так, далі у нас колекція морозиво по іменам, але по черзі у нас іде колекція стихії, того відкриваємо саме її. Ось така сторіночка, відкриваємо цей пакетик. А я трошки порвала його. Що це таке? А, блін. В цьому відео нам попались два стікера, і це, мабуть, стихія води. Я так зрозуміла. Так, зараз відклею і подивимось, під яким номером, і приклеїмо. І нам попались ось ти, під ось цими номерами. Під номером п'ятнадцять і шістнадцять. Це стихія води. Так, далі у нас вже колекція оця. Ось. Я просто забула, як ця колекція називається. Вона називається «Морозиво по іменам». Так, ось цей пакетик, як завжди, відкривашка у нас не відкриє. Ой, перфорація. А, у нас морозиво застряло тут а десь. А тут показано вже ім'я. А нам не треба його дивитись ще. Я його відкладу в сторону, а подивимось поки що морозиво. І додам ось таке нам попалось морозиво. Зараз відкриємо і подивимось, під яким же номером. Ось все. І воно під номером дванадцять. На жаль, не на цій сторінці я не відгадала. Отут знизу, я думаю, ви бачите. І інтрига у нас така зараз на, на ім'я. Та-дам! Це морозиво Даринь. Тут легко відкривається. Отаке у нас попалось морозиво. Ось така колекція у нас виходить. Ось, ось, ось тут і ось тут. І ще я дещо згадала, що ми забули ще один пакетик відкрити в колекції стихії. Того перегортаємо назад на цю Collections. Ось вона тут з двох сторін. Я думаю, що буде на цій сторінці.
Відкриємо і побачимо. А, я знову зруйнувала пакет. І це теж стихія райдуги. Під номером три. Так, я здогадалась на цій сторінці. А, та відкривайся. Ось така райдуга. Просто сьогодні у нас тепло, того я у футболці зараз, ну ви, звісно ж, не бачите. Я забула відпаузити, і зараз ми відкриваємо колекцію свинка Черрі. Не знаю, чи ви побачили, що нам попалось в колекції стихії. Того вибираємо е, рандомно, як завжди. Я візьму це. І нам отака сумненька свинка попалась. Вона сумує за кимось. І вона, о, під номером три на цій сторінці. Я і хотіла, щоб на цій сторінці у нас була свинка. О, відкрила. От так. І така колекція у нас виходить. Тепер переходимо до нашої минулої новиночки. Бо тут у нас відкрилося воно, точніше вилізло, того треба саме це відкривати. І тут нам попалась сливка. Ось така гарна слива. Під яким номером зараз дізнаємося. Ага, під номером три наче. Чи шість? шість, во. Сливка під номером шість. Значить, ти йдеш сюди. Трошки номерок п'ять, номер п'ять закриємо. Ну і ось така колекція у нас виходить. І тепер наша новинка. Ой, вам це не треба бачити. Можна так сказати, це спойлер на наші дві нові колекції. Ту колекцію вам точно не можна бачити, яка там зверху. А оцю можна. Адвент-календар пасхальний. І ще така у нас сторіночка. Беремо наш адвент-календар і відкриваємо перший номерочок.
А, витягуйся. А, я трошки порвала його, ну нічого. І нам попалось ось та, ось та, нам попався ось такий кошик. Зараз подивимось, під яким він номерочком. А номерок, мабуть, як завжди, пишеться після двостороннього скотча, скотча під номером шість. Отут, але вона на... Але наш кошик туди не поміститься. Я не знаю, що робити тепер. Такий вид. Я от зараз думаю приклеїти його якось. Зараз я приклею і вам покажу. Отак я приклеїла, і отака колекція в нас виходить. Це вже спойлер на дві нові колекції, і одна із них буде в новому відео. Ну, а на сьогодні у нас, сьогодні у нас все. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте кучу лайків, підписуйтесь на мій канал і на мій канал TikTok. До речі, я його сьогодні тільки зробила і виклала вже одне відео. Але колекцію я до нього зроблю ще не скоро, того чекайте. Підписуйтесь, кажу ще раз, на мій канал. І всім па-па, до нових зустрічей!